Вітаю всіх, мої дорогенькі. Я хочу подивитись таке питання, що зараз відбувається в країні з погляду вищих сил. Туз кубків. Буде дуже багато нових введень, нових новин, нових законів підписано, нових бумажок, багато інформації. Країна оновлюється. Так перевернулась карта. Карта, якщо перевертається, ми називаємо її картою коментуючий розклад і повинні прокоментувати. Так, але ж, що зараз відбувається в країні? На погляд карт Таро і вищих сил. Давайте на три карти і не будемо розсусолювати. Що зараз відбувається в країні? Тут вийшло дві. Ну, жорстока боротьба відбувається. Жорстока боротьба. Да? Жорстока боротьба двох силових структур. Як ви думаєте, хто тут побідить? Дівчинка задушить цього вовка чи вовк її з'їсть? Боротьба така не на жизнь, не на смерть. Рыцарь мечей дуже і дуже жорстока. Така безпринципна. Дві карти теж вийшло. Туз пентаклей. Естественно, за ресурси. За власть, за розподілення грошей, причому дуже великих грошей. Туз пентаклей – це завжди у нас влада, слава, известность, деньги. В таро серіалів тут це показано як найкрасивіше, да? Як найкрасивіше. Мікрофон, ти глашатай, да? Пластинка, ти розходишся, твої слова розходяться мільйонними тиражами, ти володар світу, ти гроші, пентакль. І ця боротьба, рыцарь мечей у нас, мало того, що він мчить на мотоциклі, не збавляє скорості, він іще направо і наліво рубає мечем. Сімірка жезлов, кожен себе вважає правим і кожен хоче перемоги. От така ситуація в країні. Така ситуація в країні. Дві силові структури, або, скажімо так, дві сильні структури, да, між собою борються. Це внутрішня боротьба, тому що карта сила – це про внутрішню боротьбу. Людина ти, колектив ти, країна ти, неважливо. Да? Якщо ти приборкав свою внутрішню боротьбу, свої внутрішні конфлікти, навіть якщо ти людина, просто на людину дивимося, ти приборкаєш весь світ, якщо ти справився з собою. Якщо в колективі приборкати, да, всі конфлікти, то ви сила. Ну і так само в країні.
Одна сторона хоче подавити іншу сторону, а інша сторона здаватися не збирається. Ну, методи, знову кажу, самі, самі, самі. А по большому счету, до чого це може привести і як це може, скажімо так, вплинути на розвиток України? Що це ще, скажіть мені, покажіть мені, що це ще в глобальному плані? В глобальному плані. Восьмірка жезлов. Грядуть великі зміни. Внутрі країни грядуть великі зміни. І ми бачимо їх початок. Що це за зміни? Королева кубків. Зміни за вплив. Зміни за вплив. Ви розумієте, королева кубків в цій колоді дівчинка, яка сидить на троні, да, і думає, що в неї є дві подружки. А ці подружки так прямо взглядом підливають їй <laughs> яд в її кубок. Да? Подружки за її спиною медитують і роблять все, щоб ось сюди попала отрава, прям мечуть молнии. Да. Багато яду ми почуємо з обох сторін. Імператриця — це сама Україна, і недаром тут флаг США. Да? А отут, мабуть, Євросоюзу або ще, ну, більше всього так. Да? Ці карти дуже цікаві. Я їх спеціально купила для таких політичних розкладів. Імператриця — це Україна, але тут два флага. За нашою спиною флаг Америки і флаг там більше всього Євросоюзу або ще якоїсь країни. І що? Луна. Нам не подобається, ми хочемо вийти з залежності. Луна — це залежність, це коли тобою питаються маніпулювати, керувати, наставляти. А тобі це не подобається, тобі не хочеться в цьому бути. Тобі хочеться похоронити це. Да? Похоронити. От дядько похоронив і дивиться. Да? І що він думає, не поймеш. То він, слава Богу, думає, то ли скорбить за нею. Да? Так от так само і Україна. Попытка змінити щось всередині, в впливові на своїх людей, да, на свої можливості, сама Україна, і вийти з-під впливу, більше всього негативного, як вважає руководство, контролю інших країн, прапори яких стоять за спиною України. Попытка вийти з-під внешнього контроля. Удасться це Україні? Карта зірка. Колись так. Карта майбутнього, карта те, про що ти питаєш, збудеться. Можливо, не зараз, можливо, через рік, через якийсь час, але це буде. Ну, дай Бог, дай Бог.